Валерій Романенко, провідний науковий співробітник НАУ, експерт з авіації. З нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Валерію. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну і також говоримо сьогодні про соцмережі, в тому числі коментарі різних користувачів вражають. Дехто вже дійсно навіть пише про те, що а я, здається, навіть і бачив в небі над головою вже F-16. Яким чином все ж таки, пане Валерію, вдається вражати, ну, виходить за статистикою, по одному ворожому літаку в день протягом вже тижня?
Ну, поки що зарано говорити про F-16. Знаєте, нам все ж таки не пітерська шпана обіцяли ці літаки, да, а серйозні політичні діячі. І якщо вони сказали, що ці літаки передадуть пізніше, то вони передадуть їх пізніше. От. А поки що ураження ворогу наносили наші зенітно-ракетні комплекси, от, які співпрацювали з іншими засобами протиповітряної оборони і мають видатні, можна прямо сказати, результати. 7 днів, 7 літаків. Такого було, ну, спостерігалося лише на початку війни, десь у березні, лютому 22-го року. От такі результати. І зараз, ну, всіх нас, звичайно, дуже радують, що знову почався російський літакопад. От на це ми дуже довго очікували. На жаль, в 23-му році росіяни були вкрай обережні, зараз трішечки знахабніли і за це поплатилися.
Ну і стосовно втрат ворога, от хотів би, аби ви розповіли, наскільки їхній авіапарк ще багатий, наскільки вони мають змоги відновлювати свої засоби ураження саме у вигляді літаків, і чи це серйозний удар по них?
Ну, удар, звичайно, серйозний. Це, візьмемо так, там було 5 Су-30, 2 Су-35, це по одній людині, да? І 5 Су-34 по дві людини, да? Тобто 10 і 2, 12 кваліфікованих пілотів. Щоправда, зараз за штурвалами Су-34 сидять лейтенанти, молоді лейтенанти, бо не вистачає, кваліфікованих пілотів не вистачає, тим паче, що росіяни знахабніли до того, що вже крутять каруселі з скиданням крилатих бомб.
Угу.
От чому вони, до речі, поплатилися за це. Раніше вони старанно готували ці операції, да? От. А зараз вилітає стандартна трійка, тобто два бомбардувальники з бомбами і винищувач прикриття на випадок, якщо ми спробуємо збити ці літаки. От. І от така група, коли повного складу, коли частково, і отримувала оці на протязі останніх 7 днів.
От, щодо кількості літаків у росіян, то війну вони починали, маючи приблизно 140 Су-34, сотню Су-35, приблизно 110 Су-30 СМ, ну і там по сотні ще старих моделей Су-30, Су-27 модернізованих та СМ, СМ-2, СМ-3, от, і десь сотню штурмовиків, тобто величезну кількість літаків, яка приблизно в десятеро перевищувала наші можливості нашої авіації, кількість літаків нашої авіації. А втрати за час бойових днів вони понесли серйозні, але не настільки великі, щоб вони були критичними. Загальні втрати по Су-34 там складають приблизно 35 літаків, а по Су-35, по винищувачах, набагато менші, бо росіяни приблизно з травня 22-го року не вступають в ближні повітряні бої. І нашій авіації просто нема чим їх уражати. І винищувачі також не залітають на територію, контрольовану нашими військами. От, вони навіть на десятки кілометрів до неї не підлітають. Ну, от тільки так, як супровід бомбардувальників. От, тому, да, щодо поновлення втрат, тобто виробництва літаків. Загалом за 2 роки було випущено приблизно десь півтора десятки, так, 14-16 літаків Су-34. І бо за останній рік росіяни вже не дають відкрито кількість побудованих літаків. За 22-й давали, за 23-й вже обережніше до цього відносяться. І приблизно така кількість, ну може на 1-2 менше винищувачів Су-34. Тобто винищувачів в них стало навіть більше в порівнянні, Су-35 я маю на увазі, навіть більше в порівнянні з початком війни. Втрати бомбардувальників компенсовані наполовину, але все одно це понад сотня літаків. От, тобто нам ще збивати, збивати і збивати.
Ну, але той факт, що вони трішечки нахабніють, пане Валерію, от він же ж не відміняє того факту, що радше за все і сміливість сил ППО також вирішує в цьому моменті, оскільки, як я розумію, аби уразити стільки ворожих пташок за тиждень, потрібно наблизитись на якусь відстань до фронту, а це ж небезпечно.
Ну, наші зенітники зараз до рівня вже, значить, мистецтва. Там була висока майстерність, зараз до рівня мистецтва опрацювали тактичний метод засідка.
Угу.
А коли зенітно-ракетний комплекс підсовується ближче до лінії фронту, ну, ближче, ніж звичайно. Зазвичай їх стараються розміщувати так, щоб їх не дістала артилерія і ракетні системи залпового вогню. Да? Все з усім іншим вони мають справлятися самі. От. А зараз підсовують трішечки ближче, але, ну, мабуть, не повний комплект. Да? Там, ну, скажімо, там Батарея чи дивізіон, як у нас кажуть, це там станції управління, радіолокатор управління, пункт управління і там, скажімо так, 6 одиниць бойових. Ну, можуть підсунути 2 одиниці, наприклад, да, ближче до лінії фронту, 2 пускових установки. От. І після розміщення цей підрозділ просто, так би мовити, завмирає. І може в такому стані знаходитися тиждень, може навіть більше інколи.
Угу.
Да? Жодних ознак життя.
Угу.
Жодне не включаються радіолокаційні станції, тим паче, якщо це якийсь західний комплекс, який новий і буде відрізнятися. А у росіян весь час йде радіоперехоплення. Нон-стоп. От. Як тільки новий сигнал, там почнеться активна розвідка в тому районі, агентурна, будь-яка. От, завмирає на деякий час, отримують лише працюючи на отримання інформації від радіолокаційних станцій, ну, загальнодержавної системи протиповітряної оборони, ну, повітряних сил, скажімо так. Да? І як тільки ворожий літак попадає в зону ураження, його запускають досить глибоко, на таку глибину, щоб він ну, не зміг вже будь-яким чином не зміг вийти з зони ураження. От. І після цього, як тільки ворожий літак заходить, чи група літаків, от тільки в цей момент включається радіолокаційна станція наведення, здійснюється пуск і ураження. І одразу після цього зенітно-ракетний комплекс міняє свою позицію. Там, наприклад, для Петріота там потрібно 20 хвилин на повне згортання і передислокацію. Ну і таким чином зараз працюють по лінії фронту. Ну, все ж таки, я вважаю, на мій погляд, це блукаючий Петріот. І, так би мовити, з недомовок наших офіційних осіб, вони натяки роблять. Да? Зрозуміло, що там, мабуть, це воно так і є, бо комплекс далекобійний, ворожі літаки уражаються на дистанціях понад 100 кілометрів, і наші С-300, ну, загалом не можуть це робити. Да?
Угу.
Можливо, працює ще сам ПТ, але про цей комплекс взагалі жодної інформації, починає з початку війни, не було. От нам мали...
Пане Валерію, а ось цей от симбіоз радянських старих установок із західними, оці франкенштейни, які працюють, як відомо, можуть бути причетними до цього збиття російських літаків?
Ну, був такий проєкт поєднати комплекс С-300 з ракетами від Петріота, але це, ну, дуже складний, розумієте, С-300 там напівактивне радіолокаційне наведення, а у Петріота наведення через ракету. Тобто інші принципи наведення, і мені здається, що якщо це більш-менш можна реалізувати на буках, на кругах, ну, комплекса середньої дальності, скажімо так, да?
Угу.
То на комплексах, які принципово відрізняються, це реалізувати вже, на мій погляд, важко.
Зрозуміло. Питання по тому, яким чином Російська Федерація буде відповідати, оскільки раніше ми пам'ятаємо, що ланцетами старалися рискати, наприклад, Дніпропетровській області аеродроми, на жаль, як відомо, вражали, в тому числі мали ураження наші міги, якщо не помиляюсь. Ну і зараз, знову ж таки, наші військові відслідковують і фіксують поновлення атак ланцетами після певної паузи. Зараз можна знову ж таки очікувати якби оцієї відповіді, як зазвичай у мережі кажуть, за збиття своїх літаків?
Ну, розумієте, яка ситуація? Значить, який привіт, така й відповідь. От якщо вони збільшать активність, вони збільшать втрати. От, на мій погляд, чому отак масово почали ми збивати? Да? Це Авдіївка послугувала та приводом для збільшення активності російської авіації. От військові пабліки наші російські пишуть, що оці крилаті бомби, от російська авіація крилатими бомбами пробомбила дорогу штурмовим групам росіян в Авдіївці. Зараз росіяни пробують той самий метод на тих кількох ділянках фронту, де вони зараз такі роблять спроби обмежених наступів. І через це несуть втрати. От, тобто, скоріш за все, російська авіація отримала наказ, не зважаючи на втрати, надалі наносити такі удари крилатими бомбами, да? І через це втрати виросли. От, якщо вони продовжать цю практику, ну і кількість падаючих і палаючих бортів, відповідно, пропорційно буде зростати.
Ну і, звісно ж, те, про що починали говорити, знову ж таки, гарна новина. Я думаю, ви, пане Валерію, вже чули про те, що очільник, секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг заявив про те, що Україна буде мати право завдавати ударів по Росії винищувачами F-16. Ну, ми пам'ятаємо, як на початку наші партнери із Європи, із інших країн намагалися такі гучні заяви не робити, ба більше забороняли використовувати їхню техніку на території Росії. Ну, але це гарно звучить, а на ділі що, пане Валерію? F-16, які мають засоби ураження для того, аби наземні цілі вражати от всередині Російської Федерації, і куди можуть добити?
Ну, право-то вони дають, якби правильно ви натякаєте, якби ще й дали засоби ураження, да? А дивіться, я думаю, що спочатку ми отримаємо F-16 лише з ракетами повітря-повітря, тобто для повітряних боїв. Да? І навіть зараз нема обмеження на використання цих ракет. Подивіться, деякі борти падають на російській території. Ну от з першої трійки, здається, один впав на російській території літак. Тобто на материковій, там всі інші, Луганська область, там Запорізька область, Херсонська область, да? От, а той вже впав на російській території. От. І я думаю, що значить, спочатку, да, нам скажуть, да, що дійсно зенітними ракетами. Ну, я загалом консультувався з фахівцями, які чітко знають відповідь. Вони кажуть так, що розвідувальні апарати ви можете використовувати над російською територією хоч до Владивостока. Ми вам не забороняємо західні типи. А от все, що має вибухівку, отут, вибачайте, дуже обережно. Зенітні ракети так, а, наприклад, ракети повітря-земля – ні. От. І дивлячись з того, що буде за заявою пана генерального секретаря НАТО, да, якщо нам дадуть оці ракети JASSM великої дальності, це загалом крилаті ракети, аналоги Storm Shadow, Скальпів, Таурусів. Да? Якщо ми їх отримаємо, це означає, що нам дали карт-бланш, і ми можемо бити по російській території як хочемо. І не лише цими ракетами, а всім, чим маємо. А якщо ж все ж таки отримуємо лише з озброєнням повітря-повітря, то загальні принципи використання, які діють з 24 лютого 2022 року, вони такими і залишаться.
Ну, я б хотів би дві моделі от з вами вибудувати, пане Валерію, варіанти розвитку подій. От, наприклад, найбільш песимістичний, коли нам дають F-16 у найгіршій комплектації, з найгіршою зброєю, з найгіршими локаторами і так далі. І варіант подій, коли нам дають повний фарш, як то кажуть, із найкращою, найсучаснішою зброєю, ракетами повітря-земля, із найкращими далекобійними, далекобачучими локаторами і так далі. От два варіанти можете от спрогнозувати і результати цих двох варіантів, якими будуть?
Ну, почнемо. <laughs> Знаєте, як в анекдоті, да, в мене до вас дві новини, одна добра, одна погана. Да? Почнемо з поганої. Погана новина, коли ми отримаємо F-16 в тій комплектації, ну, наприклад, там 63-й радар, значить, який там 120 кілометрів дальність, і ракети з дальністю там 120 кілометрів, ну, це не найгірше, ще не найгірший навіть варіант. От, Амрами 120 кілометрів, да.
А що тоді? Російські винищувачі мають радари з фазованими антенними решітками, які бачать загалом винищувач там кілометрів на 250-300, да? А транспортні літаки на всі 350. От. Тобто воювати з ними вони як зараз не приймали повітряних боїв на коротких відстанях, да, так і тоді не будуть приймати, а будуть відстрілювати наші літаки ракетами Р-33, які їм передали з МіГів, з винищувачів ППО, далекобійними ракетами з дальністю там 200 плюс кілометрів, 200, 250, там 270 кілометрів. Ну, така песимістична картинка, але все одно, по-перше, цих ракет у росіян не так багато. А по-друге, це опційне озброєння для винищувачів Су-35. Їх основне озброєння – ракети Р-77 з дальністю там 100 плюс кілометрів, ну максимально 120. От. Ми зараз маємо такі самі ракети, але вони, скажімо так, з іншим принципом наведення, більш невигідним для нас. От, ракети Р-77, вони все ж таки вистрілив, забув, а наші Р-27 навіть великої дальності ІТ, там модифікація, вони все ж таки з напівактивним радіолокаційним наведенням, які змушують льотчика, поки ракета летить, весь час летіти в напрямку цілі і підсвічувати її. А вистрілив, забув, це вистрілив і починаєш робити протиракетний маневр. Зрозуміло, да, я поясняю там різницю. От, тепер, ну, це найгірший варіант. І отримуємо лише ракети повітря-повітря. Тепер візьмемо такий оптимальний варіант, з іншої сторони зайдемо, да? Отримали ракети AIM-120C, C7, чи, здається, C8, я вже забув останню цифру, з дальністю 150 кілометрів. Отримали радіолокатори 83, більш сучасні, да, які там вже бачать там, ну, до 200 кілометрів, скажімо так, загалом 150-160, але там при окремих умовах. А це не дає нам переваги над російськими винищувачами в зоні огляду, в зоні виявлення, але дає велику перевагу в дальності дії цих ракет. Да? 40 кілометрів у нас бонус. От. Тобто, якщо йде повітряний бій і російський винищувач має стандартне озброєння з ракетами Р-77, да? То ми його як побачили на цій відстані, а він все ж таки буде супроводжувати бомбардувальники, да? Або виконувати патрульні місії над Чорним морем. Да? Ми його хоч і пізніше побачили, але надійніше вразили. Він не встигне вийти з зони ураження. Ну, бо 40 плюс кілометрів, він вважає 120-120, да, і виявляється не 120, там, а 150-160 кілометрів. От. І тоді, звичайно, ми матимемо таке ситуаційну перевагу в повітрі, але, ну, якийсь паритет. Да? Менше бачимо, далі, але далі стріляємо. У росіян Дзеркальна ситуація. Більше бачать, ближче дальність ураження. От. Тобто загалом отримуємо якийсь паритет, і якщо вибудуємо грамотну тактику застосування цих винищувачів, швиденько накопичимо якийсь досвід їх найбільш ефективного використання, то тоді в нас з'являються добрі шанси для того, щоб завоювати, ну не те, щоб перевагу, а для того, щоб розганяти російську авіацію в районах так найбільш активних бойових дій. Щоб не було другої Авдіївки, коли там 90 крилатих бомб скидали за добу. От. І росіянам доведеться максимально докладати максимальних зусиль для забезпечення діяльності, підганяти сюди літаючий радар, підганяти сюди станції, літаки постановки активних радіоперешкод, гелікоптери постановки радіоперешкод, підганяти там з десяток винищувачів, щоб гарантовано прикрити зону. Да? І таким чином кількість бомб, вони, ну, там впаде мінімально в 10 разів. Да? Ситуація. А далі ще такий момент, значить, поки що ми, я ще не закінчив, значить, з найкращим варіантом, да, найвигіднішим для нас.
Оптимістичнішим, так.
Найоптимістичнішим, що ми отримали зброю для ураження наземних цілей, хоча б обладнання для максимально ефективного використання ракет «Харм». Це такі станції до наведення цих ракет, там багато літер, останні цифри 213. Да? От. Це такі станції, які є стандартним озброєнням окремих варіантів F-16. Ну, їх можна на будь-які встановлювати, але загалом є там, виділяється в ескадрилі там ланка, яка має ці станції, і вони дозволяють ракети «Харм» використовувати на всі 100%. Бо зараз ми їх запускаємо з винищувачів МіГи і Су, МіГ-29, Су-27, але ми запускаємо в напрямку працюючої станції. Влучить, перелетить, не долетить – це вже проблеми самої ракети, а росіяни ще й стараються зараз поставити їй перешкоди. Буде це обладнання, яке я сказав, 213 станція, ракета буде під час польоту отримувати до наведення нову і нову інформацію про місцезнаходження працюючого радара. Відповідно, до 100% піднімається вірогідність ураження цієї радіолокаційної станції. А для росіян це чутливі втрати, бо радіоелектроніку, постачання радіоелектронних компонентів їм весь час перекривають. От. Не повністю, не стопроцентно, але найбільш складні системи зараз вже це відслідковуються, стараються перекрити. І закрити фірми прокладки, і притягти до відповідальності людей, які цим займаються.
От.
Пане Валерію, так, про озброєння трішечки більш-менш зрозуміло.
Ну і, да, слухаю.
От я б хотів би наостанок вас запитати, я впевнений, що ви слідкуєте за цим всім уважно. От нам буквально на днях з'явилось повідомлення і сповістили про те, що наші 4 пілоти у Сполучених Штатах завершують своє навчання на F-16 і прибудуть в Україну чи то влітку, чи то восени. При цьому у нас же ж є ще авіаційна коаліція із Нідерландів і з Данії, і вони обіцяли в першому кварталі 2024 року, себто до кінця березня очікуємо. То коли, от за вашими даними, у нас нарешті будуть перші F-16?
Ну, першими про появу F-16 нам розкажуть росіяни.
Вже розказували, до речі, вже розказували і безліч разів.
Да, причому ні, то бла-бла-бла було, а коли посипляться, да, от тоді вони скажуть, що оце вже F-16. Да?
Угу.
Бо, самі розумієте, з оркестром ніхто зустрічати ці літаки не буде. Вони прилетять тихенько, розосередяться, нанесуть перші удари, росіяни потім відчують, бо, розумієте, кожна радіолокаційна станція, вона має свою сигнатуру сигнала, да, параметри сигналу. І по роботі їхніх радіолокаторів їх вираховують буквально за мінімальний час. Да, 1-2 дні і зрозуміють, що це F-16. Це зараз вони там неофіційно бла-бла, що там позбивали, побачили, літали, застосовували. Це все дурня. От. А коли буде реальне застосування, воно теж буде спочатку шок для росіян, потім розберуться і почнуть вживати заходів. Да? От. Тепер щодо строків. Конкретні строки не називають навіть офіційні особи, найвищі офіційні особи. Але загалом було узгоджено, що час підготовки льотчиків 6 місяців. Потрібно буде ще, ну, цей час може коригуватись, там плюс-мінус місяць для посиленої тактичної підготовки. Да? Бо все ж таки війна показала багато нових тактичних прийомів, до яких західні інструктори просто не були готові. От. І зараз цей, знаєте, в Рамштайні працює група, яка з однієї сторони інформує союзників про наш досвід, з іншої сторони допомагає нам втілювати всі ці напрацювання, які є в західній авіації, на наші навіть українські борти. Ну от заслуга, наприклад, ракети «Харм», там ще інші крилаті бомби JDAM-ER. Це починалося все з групи Grey Eagle, яка працює в Рамштайні. Там спільно фахівці наші і натівські фахівці думають над тим, що з західних технологій реально втілити на наших літаках або системах протиповітряної оборони. От. Тепер ще раз щодо повернуся до строків. Півроку, я сказав, да?
Так.
Але в Сполучених Штатах підготовка почалася наприкінці жовтня минулого року. А в Данії на базі Скрюдструп вона почалася десь з середини вересня. І там теж 8 пілотів.
Ну, це березень-квітень виходить за підрахунками, правильно? Якщо півроку.
Ну, я думаю, що якщо там не виникло, розумієте, програма, що в Сполучених Штатах, що в Скрюдструпі, абсолютно аналогічна. От. Це стандартна програма, бо літак от F-16 МЛУ, навіть мануал спільний, там в Штатах готують на F-16 блок 52, от, там F-16C блок, чи A блок 52. А в Нідерландах, в Європі готують на МЛУ. Так от мануал на обидві типи той самий. Це абсолютно ідентичні літаки.
Угу.
Програми теж однакові. От. Ну, я маю цей мануал, і там прямо в заголовку перелічені всі ці типи.
Зрозуміло.
От. І ситуація яка? Додаємо до вересня 6 місяців, ну, можливо, плюс місяць, плюс-мінус ще один місяць. Отримаємо строки можливої появи першої групи винищувачів. Але тут є ще такий варіант, що їх, можливо, доведеться, все ж таки союзники погодилися їх вдосконалити.
Чудово. Ага.
От. І тоді питання, наскільки встигли вони вдосконалити ці літаки, модернізувати обладнання і, якщо буде оптимістичний сценарій, наскільки вони адаптували туди останні моделі ракет. От. Відповідно, додаємо до вересня, середини вересня 6 місяців, ну 6-7 місяців, скажімо так, або до кінця жовтня додаємо 6-7 місяців. А загалом фінансування підготовки українських пілотів завершується в 24-му фінансовому році, а він закінчується 30 вересня цього року.